Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Сьогодні у нас буде продовження попереднього відеоролика про P два P. В попередньому відеоролику я показував вам, як, маючи на карті гроші, купити собі крипту. п'ять хвилин, п'ять-десять хвилин буквально, і вас, ваші гривні вже конвертуються в ю ес ді ти, це той самий криптодолар. Сьогодні я покажу вам, як продати крипту і отримати гроші одразу на карту. В принципі, практично весь той самий процес, тільки в зворотньому напрямку. Наприклад, ви прийняли участь в якійсь активності, в якомусь дропі, в якійсь роздачі, ви отримали свою нагороду, вам пощастило, ви попали в кількість виграшних учасників і хочете просто собі гроші забрати і вивести їх на карту. Сьогодні я вам покажу, як це зробити. Не буду затягувати, поїхали дивитись запис екрану.
Переходимо на біржу Bybit або на іншу біржу, якою ви користуєтесь, де ви купили і де ви хочете продати ваші монети. Переходимо в ваш гаманець. В першу чергу ваші кошти та сума, яку ви хочете вивести через P два P, повинна бути на аккаунті фінансування. У мене вони на єдиному торговому. Давайте я переведу з аккаунта фінансування, ой, наоборот, з єдиного торгового на фінансування. Я вибираю звідки, вибираю куди, вибираю монету, вписую суму. Ну, давайте я собі виведу п'ятнадцять доларів на карту. Є, так, переказ успішний. Далі переходимо назад на головну сторінку, переходимо на P два P. І тут, так, це ясно. Дальше. Дальше тут все так само, як з покупкою, але тут нажимаєте продажа. Вибираєте так само ю ес ді ти, продаєте за гривні. Важливо, тут не помиліться. ю ес ді ти за гривні. Далі спосіб оплати. Також вибираєте банк, на який ви будете отримувати оплату. В моєму випадку Монобанк. Нажимаю підтвердити і шукаю, як я і казав, мені підходящий ордер на підходящу суму. В попередньому відеоролику я не пам'ятаю, чи я вам показував оцей один такий цікавий момент. Якщо ви тут шукаєте і не можете знайти підходящий вам, підходящий вам ордер по лімітах продавця, ви просто можете скористатись пошуком. Тут, де я вибрав свій Монобанк, пише сума. Ви можете вписати вам потрібну суму в гривнях, на яку ви хочете продати, орієнтовно. Воно одразу знаходить такі ордери, які вам підходять, але бачите, тут ціна відповідно трошки вже менша. Ну, тобто, як я і казав, чим нижче опускаєтесь, тим ціна невигідніша для вас, як і при покупці, так і при продажі. Далі, далі, далі. Ну, далі вже з цих е, варіантів шукайте найбільш підходящий вам, ну, найбільш вигідний по ціні. Ну, давайте я беру оцей. Нажимаю продаж. Далі, далі, далі. Чомусь, о, мене підтягнуло мої ю ес ді ти. Є, підтягнуло, так. Вказуєте суму всю. І тут, де спосіб оплати, е, як у вас нічого не буде. Якщо ви ще раніше не купляли, у вас не буде нічого. Ви нажимаєте метод оплати і нажимаєте тут додати метод оплати. Спосіб оплати. Тут вибираєте ваш банк. Монобанк, Приват, немає значення. Вибираєте ваш банк. Далі тут вказуєте ім'я, прізвище, яке в банку вписане. І тут вказуєте вашу карту. Далі відділення банку, назву банку. Ну, це не обов'язково, але давайте я вам покажу. Так, я вибрав Монобанк, вписую прізвище, ім'я.
Угу. Зараз додам карту. Так, я додав карту, тут відділення відкриття рахунку і назва банку. Я думаю, що це не обов'язково. По-моєму, тут раніше писало, що це не обов'язково, але зараз чомусь нема. Давайте пробуємо далі. Так, можна. І далі тут ви введете аутентифікатор, код з аутентифікатора, або вас попросить з пошти, або через телефон. Це залежно, який у вас там рівень безпеки. У мене стоїть через аутентифікатор, я вводжу код, нажимаю підтвердити, і все. Тоді в мене успішно додається цей спосіб оплати. І тут, там, де метод оплати, в мене буде моя карта доступна для вибору. Для вибору. Вибираєте вашу цю карту, нажимаєте підтвердити і нажимаєте продажа. Все, тут е, лишається тільки чекати, поки продавець не скине вам, е, вірніше так, поки продавець не скине вам е, на карту гривні. Коли вам на карту заходять гривні, ви просто нажимаєте перевести. Ну, зараз я далі покажу. Ще одна важлива тут є така штука. Є такі скамери, які використовують такий один цікавий метод. Він старий, але, але він робочий. Дивіться, як вони роблять. Вони просто скидають вам гривні на карту, але скидають через платіжну систему NovaPay. Якщо ви отримуєте такий платіж, ні в якому разі ви не відпускайте ю ес ді ти. Тому що ви відпустите ю ес ді ти, і тоді скамер через оцю платіжну систему NovaPay може повернути гроші. Тобто вам з рахунку, вам з карти просто спишуться ті гривні, які ви отримали, і відповідно у вас не буде тезера, тому що ви тезер відпустили, бо подумали, що все нормально, платіж провели нормально. <clears throat> Тому якщо вам заходить з NovaPay платіж на карту, краще пишіть одразу йому от сюди в чат, пишіть, щоб робив оплату нормально, щоб, ну я не знаю, вирішуйте якось це питання, або пишіть підтримку, але ні в якому разі не відсилайте тезер, тому що ви втратите свої гроші. Запам'ятайте собі це на раз і надовго. Так, ну а поки я чекаю, поки мені скинуть гривні на карту. Так, продавець нажав кнопочку, що він оплатив, але мені ще гроші досі на карту не зайшли. Якщо у вас з'являється вже така кнопка «Активно перевести», ви все одно не переводите до тих пір, доки вам на карту не зайдуть гривні. Я поки що гривнів не отримав, я чекаю. Так, перевірив свою карту, все є, все зайшло, у мене просто сповіщення було виключене. Після того, як отримали свої гроші на карту, сміло нажимаєте кнопку «Перевести». Тут підтверджуєте, нажимаєте «Перевести». Понятно. І тут Google Аутентифікатор треба ввести ваш код. Вводимо код, нажимаємо «Підтвердити». Все, ордер успішно закритий.
В принципі, це все. Доволі легко, доволі просто, так само як з покупкою, так само і з продажею.
Ось так просто можете бачити, як можна продати крипту і отримати ваші гривні назад на карту. Так само просто, як і купити крипту, маючи просто гривні на карті. Сподіваюсь, ці два відеоролика по P два P, як купити і продати, були вам корисні. Якщо вони вам були корисні, якщо вони вам допомогли, тоді прожимайте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково. В телеграмі також є чат каналу, підписуйтесь на чат. Якщо у вас виникають якісь запитання, щось незрозуміло, можете їх задавати в чаті. Там або я, або хтось інший з чату постараємось обов'язково вам допомогти. На цьому все, друзі. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!